Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Ми з вами дійшли до обв'язочки. У мене ось така зв'язалась зараз доріжечка, поки що без обв'язки. Да? У мене п'ять квадратиків. Ви зв'язали, я сподіваюся, на ту довжину, яка вам потрібна, да? Чи серветочку ви в'язали, чи що ви там в'язали. І зараз ми з вами почнемо перший ряд обв'язки робити. Я покажу, починаючи з кутика. Чесно кажучи, сижу, дивлюся, не знаю, звідки його правильніше почати. Ну, почнемо з кутика. Тому що кутики, звісно ж, будуть трішечки не так в'язатися, як все інше. Але якраз мені ось тут буде зручно на цьому всьому, на цьому шматочку я маю на увазі показати, що робити. Так, я ж дуже сподіваюся, що ви все перерахували і у вас скрізь потрібна кількість ось цих е, клітиночок. Да? Так, отже, я просто прив'язала ниточку і е, зараз будемо оформлювати кутик. Так, я набираю три повітряні замість першого стовпчика з накидом і в'яжу ще два стовпчики з накидом в кутик. Після цього п'ять повітряних. Тепер знову в'яжу три стовпчики з одним накидом у кутик. Так, і знов п'ять повітряних. І ще раз три стовпчики з одним накидом. Так, ідемо далі. Зараз я набираю чотири повітряні. Так, і пропускаю стовпчики, перший, другий, і з'єднуюся стовпчиком без накиду у третій. Ось так. Так, з'єдналася. Тепер я роблю накид і у наступний стовпчик пров'язую спочатку три стовпчики з одним накидом, одна повітряна, і сюди ж і ще три стовпчики з одним накидом.
Ось так, три і три. Далі у наступний стовпчик я пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. Знову роблю накид і в вершинку наступного стовпчика знову пров'язую три стовпчики з одним накидом, повітряна, і знову три стовпчики з накидом. Ось так. Так, знову стовпчик без накиду у наступний стовпчик. Тепер чотири повітряні, роблю накид. Так, пропускаю два наступні стовпчики і під наступну вільну арку в'яжу три стовпчики з одним накидом, п'ять повітряних і ще три стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі набираю чотири повітряні. Так, і пропускаю знову два стовпчики у третій. Так, не видно, да? Один, два пропустила, у третій з'єдналася. Після цього роблю накид і в'яжу ось такий елементик, як уже в'язала. Тобто три стовпчики з одним накидом, повітряна, і сюди ж у вершинку цього ж стовпчика три стовпчики з одним накидом.
Приєднуюся до наступної, до наступного стовпчика стовпчиком без накиду і в вершинку наступного стовпчика в'яжу знову три стовпчики, повітряна і три стовпчики. Далі знову з'єднуюся із наступним стовпчиком, стовпчиком без накиду. Тепер у мене знову чотири повітряні. Ну і так далі в'яжете обв'язочку ось таким чином. Рапорт я вам показала. Так, якщо ви правильно підрахували кількість ось цих клітиночок, да, як я говорила, то е, після другого ось цього елементика, да, в кінці е, цього маленького рядочка у вас має вийти ось так, да, тобто ви зараз е, до кутика у вас залишається дві, два стовпчики не пров'язаних, і в третій ви пров'язали стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо чотири повітряні і в'яжемо кутик такий самий, як ми з вами в'язали на початку. Тобто три стовпчики, <clears throat> п'ять повітряних, знов три стовпчики, п'ять повітряних і три стовпчики. Так, а на з'єднанні між елементами я зроблю наступним чином. Я буду пров'язувати ось в це з'єднаннячко, да, яке в нас утворилося між кутиками. Ви можете пров'язати, підхопивши одночасно два кутики, як вам тут буде зручно. Я хочу так зробити. Тобто сюди пров'язую три стовпчики, п'ять повітряних і знову три стовпчики. Ось так. Тепер далі знову чотири повітряні. Так, пропускаю два стовпчики, да, в третій з'єднуюся, ну, далі по алгоритму, скажімо так, да. Так, все, тепер я вам все показала, що треба було. Зараз у мене це все фалдить трохи, тому що, тому що я туго в'яжу, да? Потім я буду це все відпарювати, витягувати.
блокувати, і все буде добре. Так, дов'язуйте перший рядочок і приходьте на початку наступного. Так, майже я завершила перший рядочок. Зараз разом з'єднаємось, хоча тут нема що з'єднуватися, але все ж таки наберу після останнього ось цього елемента чотири повітряні і з'єднаюся із третьою повітряною петлею підйому. Ось так. Так, ряд завершений. Можна переходити до другого рядочка. Тут нам зараз потрібно над кожним стовпчиком пров'язати по одному стовпчику з накидом. Тобто ми піднімаємося чи робимо повітряні петлі підйому і над двома стовпчиками в'яжемо ще по одному. Після цього я набираю чотири повітряні, з'єднуюся під арку, знову чотири повітряні і в'яжу знову ж таки стовпчики над стовпчиками, три стовпчики в'яжу. Ось так. Так, ну я думаю, ви тепер розумієте, що знову чотири повітряні. З'єднуємося стовпчиком без накиду з аркою попереднього ряду. І знову чотири повітряні. І знову три стовпчики по одному над кожним із стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Набираємо далі чотири повітряні. Так, з'єднуємося із арочкою з однієї повітряної, робимо накид. І ось тепер оцей стовпчик без накиду, який був у нас між двома елементами із стовпчиків з одного накиду, ми в'яжемо три стовпчики з одним накидом, дві повітряні, і знову сюди ж три стовпчики з одним накидом.
Ось так. Тепер один стовпчик без накиду в арочку з однієї повітряної попереднього ряду. Так, далі чотири повітряні. Так, дійшли до стовпчиків. Над кожним стовпчиком в'яжемо по одному. чотири повітряні, стовпчик без накиду під арку, знову чотири повітряні і знову стовпчики. Так, ось такий рапорт цього рядочка. Все в'яжіть до кінця. Тут більше вам показувати мені нічого. Зустрінемось на початку наступного рядочка.